Ми не можемо не помічати, що є різні погляди на те, що відбувається всередині країни і на її майбутнє. Лазівчани продовжують зустрічатися на різних майданах та виказувати різні погляди щодо ситуації в країні. У четвер гості з Харкова взялися надати городянам додаткову, правильну з їхніх слів інформацію. Лазівчан запросили у четвер після робочого дня зібратися на площі Леніна, бо приїдуть представники обласного громадського руху із конкретною інформацією, розповідає організатор заходу Сергій. Поїхали наші люди в Харків, состикували з Донецькою організацією, яка об'єднала з Харківська. Вони от к нам приїдуть Вони розповідають людям, те, що от, у людей немає можливості узнать, так как не у всех есть интернет, а вот по телевизору не все показывают так, как оно есть. Те, кто считают, что то, что они рассказывают, что это правильно, как бы, могут присоединиться к этой организации. Те, кто не считают, могут подискуссировать, как бы пообщаться, позадавати друг другу питання. Городяни, які зібралися, стверджують, що у політичних та правових питаннях обізнані і на все мають свою думку. Втім, зайвий раз послухати іншу не завадить. Мені вже взагалі це, дивитися на всю гадость. Ну, просто вже слом. Ні, вже нервів, Я вже таблетки п'ю, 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 п'ю. А толку никакого нет. Но ну, я хочу поддержать, чтобы мы вступили в референдум, в референдум федерализацию, как вот это вот, вот. чтобы мы были все вот это вот Донецк, Харьков, все мы были в кучке. Вот это в жизнь у нас все равно пойдет. Референдум потребен. С багатьох питань, погоджуется и Иван. Язык дальше федеративное устройство государства, чтобы дальше больше полномочий регионам было. Против вступления или не вступления в НАТО, я считаю, это вопрос должен бы решаться всем народом. Так как по Конституции у нас записано, по-моему, статья 5 Конституции, основной источник власти в стране это народ. Но народ никто не спрашивает. Ни прошлая власть в Лице Януковича не спрашивала народ, ни власть, которая сейчас, она не спрашивает народ. Я... начала войны не видела, не помню. Мне было два с половиной года. А помню 43-45 год, и то чуть-чуть, когда Европа была у нас, когда немцы выгнали в нас в погребе, у меня до сих пор шрамы и раны, и простуда, и, и болею почти до этого времени. Так я помню ту Европу, я не хочу в Европу. Мы не против Европы, как говорится, пусть дети учатся, но это ж нормально. Но мы должны, у нас рядом Россия, мы должны быть с Россией. А нам нельзя Голоса сказати, нам нельзя запретили, Нам нічого тут на юго-востоки нельзя не сказати проти нічого. тільки їхнє все должно бути. Просто обидно стає, що нас за не считають, що ми люди второго сорта. Гості з Харкова трохи спізнилися, тому одразу по приїзду швиденько розгорнули свою діяльність інформаційно роз'яснювальну. Розповідали про події останніх місяців у Києві та останніх днів у Харкові. Головна теза політінформації будь-якій владі вигідно, аби населення не отримало достовірну інформацію, тому вкотре українці опинилися у штучно створеній сьогодні, на жаль, конфліктній з кров'ю та провокаціями ситуації, треба розповідають по усій області щось змінювати. Ми хочемо требувати референдум. Референдум о вона у нас буде стояти, це федералізація, тобто пытаться зробити так, щоб всі деньги, які зарабатывает наша область каким-то образом оставались у нас. Пытаемся, э, так как мы активные люди и многие из нас вели разную деятельность, но есть возможность, мы будем пытаться прийти к власти на выборах и э, таким образом менять эту систему четвер обмежилися роздаванням листівок, обіцяли приїхати ще. Ми слухаємо, А як можна вірити? Ми, от, вони тільки приїхали. Ми слухаємо їх, смотримо. Завчання слухають всіх. це не перші, хто к нам підходять, дато тобто приходили, Ну ви ж розумієте, в таких ситуаціях обычно людей хочуть использовать, Правильно яка то партія использовать. Поки розповідає Людмила, самоорганізуватися у Лозові вдається. Проте, якщо громади об'єднаються, стверджує дівчина. Це добре, аби погляди та цілі співпадали.